Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас тридцяте квітня, останній день місяця, середа, вечір, і я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя» на своєму YouTube-каналі, програму про все важливе, що стосується України у впливових, авторитетних іноземних засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Ну, головна тема, яку я хотів би сьогодні обговорити, і щоб ми з вами разом подивилися, як про неї писали, які висвітлювали впливові іноземні ЗМІ, це питання щодо угоди про корисні копалини. Дуже багато сьогодні про це було матеріалів, і там ситуація насправді не така проста. Отже, давайте разом зараз подивимося, що про цю угоду писали і пишуть, продовжують писати авторитетні іноземні ЗМІ. Associated Press. Україна заявляє, що готова підписати ключову угоду зі Сполученими Штатами щодо мінеральних ресурсів у середу, тобто сьогодні. Ну, в одній з своїх програм я говорив про те, що і Трамп, і його радник з національної безпеки Волц, вони там багато говорили, давали інтерв'ю. Трамп дав The Atlantic, Волц дав Fox News. Там згадували про цю суперечку в овальному кабінеті, що треба було сидіти мовчати Зеленському, і був історичний шанс Україні підписати угоду в овальному кабінеті, про це сказав Вольц. Ну і так чи інакше були дані сигнали. Вольц взагалі заявив, що Україна була і є однією з найбільш корумпованих країн у світі. Я так розумію, це був сигнал оточенню Зеленського, бо там, як я сказав вже раніше, є, напевне, достатньо матеріалів про якісь корупційні речі. Оточення, ми знаємо, що воно відбувається в Україні. Я думаю, що американці це вивчали, збирали ще при адміністрації Байдена. Ну, я так розумію, що сигнал був почутий, і одразу сьогодні були вже з української сторони заяви, що готові підписувати. Юлія Свириденко, міністр економіки, перший віце-прем'єр-міністр, перебуває в Вашингтоні. От там вже ті всі технічні моменти узгоджуються і сьогодні мають все там підписати. От побачимо, що з того насправді вийде. Йдемо далі. Йдемо далі. Newsweek тут пише про парад, про парад, що Сі Цзіньпін має бути на параді. Про це заявили в Кремлі, вони дуже раді, хочуть його зустріти, кажуть, що це стратегічне партнерство і так далі. Але тут також, зокрема, і згадує Newsweek, що Путін там об'явив в односторонньому порядку ніби перемир'я, перемир'я, називається фейкове перемир'я на ці три дні, і Україна поки що там не відповіла. Ну і президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія повинна турбуватися про свій парад, який відзначатиме вісімдесяту річницю закінчення Другої світової війни, отак пише Newsweek. Ну, я думаю, що в односторонньому порядку хай собі об'являють, що хочуть. У агресора вихідних не має бути, це точно. Або узгоджене перемир'я і довготривале, або хай собі в односторонньому порядку заявляють все, що, все, що хочуть, на мою думку.
Нью-Йорк Пост, Нью-Йорк Пост також пише про цю угоду корисні копалини. Україна готова підписати знакову угоду США щодо корисних копалин у середу сьогодні. Ну, це все зранку сьогодні виходили. У нас є різниця в часі в ці, ці матеріали у американських виданнях. Україна хоче підписати знакову угоду США щодо корисних копалин у Вашингтоні. Після багатомісячних переговорів заявили українські чиновники, але не зрозуміло, чи готова адміністрація Трампа підписати цю угоду. Про це пише Нью-Йорк Пост. Очікується, що Кабінет міністрів України затвердить угоду, яка включає основну угоду та щонайменше дві технічні угоди до початку переговорів. Таке пише, писало сьогодні зранку Нью-Йорк Пост. Велика Британія. Велика Британія, The Guardian також пише про цю угоду щодо корисних копалин. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль висловив свою думку щодо угоди США щодо корисних копалин. Там посилається The Guardian на Reuters. І що перероблена угода стала справжньою партнерською угодою. Ну, сподіваюся, що це дійсно справжня партнерська угода. Він сказав, тобто Шмигаль, що угоду має бути підписано протягом наступних двадцяти чотирьох годин, а потім будуть укладені ще дві угоди. Шмигаль додав, що угоду має ратифікувати український парламент, а консультації мають розпочатися завтра. Я так розумію, що це він вчора давав всі ці е, свої коментарі, і сьогодні це надрукувала британська газета The Guardian. The Telegraph. The Telegraph е, пише про те, що Дональд Трамп відмовляється від вимоги до Зеленського провести вибори. І це не, що Дональд Трамп не змушуватиме Володимира Зеленського проводити вибори, які можуть усунути його з посади як ціну за мир, повідомляє The Telegraph. Цю вимогу було непомітно вилучено з останнього набору американських пропозицій щодо припинення вогню. Але європейське дипломатичне джерело попередило, що ця поступка буде сприйнята з підозрою, оскільки президент США посилив тиск на свого українського колегу в інших частинах переговорів. Ну, я так розумію, мова йде про там поступки щодо окупованих територій і не тільки. Франція, французька газета «Ле Монд». Кремль заявляє, що Росія готова до масової мобілізації за зразком Другої світової війни у будь-який час. Це сьогодні про це заявив Дмитро Пєсков. Він виступав там в Музеї перемоги в Москві. Він стверджував, що мільйони росіян вже підтримують військові зусилля проти України, збираючи кошти, надсилаючи на фронт техніку та боєприпаси власними силами, а також плетучи камуфляжні сітки. Ну, дійсно, мільйони підтримують цю агресивну війну. Ну, він сказав, що Росія може мобілізуватися для війни на рівні прирівняному з тим, що робив Радянський Союз під час Другої світової війни, якщо це буде необхідно. Ну, Радянський Союз не складався з однієї Росії, вони просто все це якось забувають. Ну і знову ж посилаючись На The Wall Street Journal тут пишуть, що російська влада щомісяця набирає до армії від тридцяти тисяч до сорока тисяч осіб. Французька Le Figaro. Війна в Україні. США вважають триденне перемир'я Путіна абсурдним і погрожують вийти із перемовин. Виявляючи зростаюче роздратування, Сполучені Штати вівторок закликали Росію та Україну надати конкретні пропозиції щодо припинення війни. Інакше вони припинять своє посередництво. На Fox News про це сказав генерал Кіт Келлог. Він є спеціальним представником саме з цього питання. Ну і він назвав це триденне перемир'я Путіна абсурдним. Президент хоче постійного всеохоплюючого припинення вогню на морі, в повітрі, на землі, в інфраструктурі, тривалістю щонайменше тридцять днів, яке ми потім можемо продовжити, сказав Кіт Келлог. Ну а е, прес-секретар чи речниця е, Держ, Державного департаменту США е, заявила, що Сполучені Штати не хочуть триденного припинення вогню для святкування чогось іншого, а хочуть повного та тривалого припинення вогню та припинення конфлікту. Отак от не виходить поки що у Путіна от отримати якесь схвалення оцього свого, як я його називаю, фейкового перемир'я. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Рубіо, нам потрібні мирні пропозиції, інакше США вийдуть з переговорів. За словами державного секретаря США Марка Рубіо, Москва та Київ тепер повинні представити конкретні пропозиції щодо припинення війни, в іншому випадку США відмовляться від своєї ролі посередника. У вівторок Трамп, тобто вчора, заявив, що, на його думку, президент Росії Володимир Путін хоче припинити війну, незважаючи на нещодавні масовані атаки в Україну. Коли Трампа запитали, чи вважає він, що Путін хоче укласти мир, він відповів в ефірі ей бі сі News: «Я думаю, що так». Трамп також сказав: якби не я, я думаю, він би хотів захопити всю країну. Кажу вам, я був не в захваті, коли побачив, як Путін випускав ракети по деяким містам. Ну, то Трамп дійсно зараз почав говорити, що завдяки йому Путін не захопив всю Україну. Тобто не завдяки українському народу, не завдяки Збройним силам України, а завдяки от йому. Хоча він забув, що він прийшов тільки у січні цього року, а війна вже четвертий рік триває. Німецьке агентство преси. За словами федерального міністра праці Губертуса Гайля, понад триста тисяч з приблизно одного мільйона українців, які втекли до Німеччини, знайшли роботу у Німеччині. У лютому двісті п'ятдесят шість тисяч з них були працевлаштовані та сплачували внески на соціальне страхування, а п'ятдесят одна тисяча мали міні-зайнятість. Гайль назвав інтеграцію біженців особливим успіхом. Ну, тепер я думаю, що ті, хто заявляють з представників влади щодо того, що повернуться українці в Україну, ну от бачимо, ці триста тисяч навряд чи з того мільйона, який зараз є в, офіційно в Німеччині, вони будуть мати велике бажання повертатися в Україну, особливо якщо ситуація буде всередині країни, як вона зараз, на жаль, розвивається не в найкращому е, плані, бо не дарма вже понад п'ятдесят відсотків вважають, що Україна рухається не у правильному напрямку. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Кремль відповідає Рубіо. Кремль сьогодні у відповідь на заклик Вашингтона зупинити війну зараз заявив, що мирну угоду потрібно підписати з Україною, а не зі Сполученими Штатами Америки. Дмитро Пєсков нагадав, що нещодавно Володимир Путін висловив готовність провести прямі переговори з українцями без попередніх умов. Отже, це залишиться в силі, додав речник президента. Ну, фактично, Росія зараз послала Сполучені Штати Америки з його Стівом Віткофом, який там три рази вже був у Москві. Ну і та, також е, Пєсков сказав, що, на жаль, ми ще не чули жодних заяв чи коментарів з Києва, тому ми не знаємо, чи вони готові чи ні. Київ висуває багато передумов, наприклад, довгострокове припинення вогню. Це суперечить позиції Путіна. Ну, вчора там Лавров заявляв, що от якраз це триденне перемир'я, це ніби початок для цих от без попередніх умов перемовин. Тобто вони в такий спосіб хотіли отримати згоду України, що Україна погоджується з цим одностороннім перемир'ям, наскільки я розумію. Ну і Італія, італійська газета «Ля Републіка». Ну, Financial Times пише, що перешкоди в останню хвилину для угоди між США та Києвом щодо корисних копалин. Ми починали з корисних копалин, я казав, що там дуже багато цікавих різних подій розгортаються навколо цієї е, угоди. От там одне з останніх, побачимо, що буде до кінця вечора. Ну, ми зранку вже завтра будемо, напевне, точно знати, можливо, сьогодні пізно ввечері. Ну, зокрема, Ля Републіка, посилаючись на Financial Times, пише, що Сполучені Штати та Україна зіткнулися з перешкодою в останню хвилину, коли збиралися підписати рамкову угоду щодо корисних копалин. Про це якраз повідомляє Financial Times з посиланням на джерела, які стверджують, що суперечка щодо домовленостей, досягнутих на вчорашніх переговорах, це тоді, коли вчора я тут наводив слова прем'єр-міністра України Шмигаля, який сказав, що все домовлено, протягом двадцяти чотирьох годин все буде підписано. Так от тут пишуть, що що проблеми виникли у спільному інвестиційному фонді. Сполучені Штати хотіли б, щоб Київ підписав угоду щодо рідкісних металів, мінералів та ту, яка включає деталі фонду. Україна ж пояснює, що не може підписати все зразу, там має бути ратифікація, ну, парламенту. От така от ситуація з цією угодою. Ну, сподіваюся, все-таки це буде угода, ну, на партнерських умовах, як про це казав Шмигаль, а не там в інвестиційному фонді, там буде так, що ми фактично, ну, нічого не будемо вирішувати. Нагадую, що ви щойно подивилися мою програму «Зарубіжжя». Не забудьте поставити вподобайку, напишіть коментар і, якщо не дуже важко, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!